Адміністрація президента США Джо Байдена впевнена, що Україна має військовий потенціал для звільнення Криму, але наступ на півострів може створити загрозу застосування ядерної зброї з боку РФ. Про це зазначає видання NBC. Байден наголошує, що Крим не є найближчою метою українських військ, але Україна виявляє наполегливість протягом всієї війни. У США впевнені, що саме Київ нібито стоїть за ударами по тилових російських летовищах, хоча офіційно ця інформація не підтверджена. Офіційні особи та експерти в США вважають, що український наступ на Крим неминучий, але сьогодні Україна втратила деякі позиції в районі Бахмута на сході. Обидві сторони знаходяться там фактично в безвиході. Спершу має ще багато відбутися у військовому плані, перш ніж Україна зможе розпочати справжній наступ, щоб повернути собі Крим, зазначив один з чиновників. Тому загроза застосування РФ ядерної бомби існує, хоча Вашингтон не бачить жодних ознак того, що Росія готується застосувати ядерну зброю прямо зараз.